Всім привіт! Мене звати Діана, це моє третє відео. Сьогодні буде такий невеличкий розмовний speedpaint. Тут я намагалася намалювати голову, яка дивиться вверх. Цей скетчбук я завела для того, щоб вивчати анатомію. Я беру різні референси з Пінтересту, змальовую різні частини тіла, щоб вивчити їхнє розташування, щоб набити руку і щоб просто вміти їх малювати з голови. Раніше я вивчала анатомію у таких звичайних скетчбуках, там, де були повноцінні кольорові арти, але мені було трошки шкода тратити таку гарну бумагу, такий гарний скетчбук, просто для того, щоб тренувати руку. Тому я вирішила завести такий скетчбук, ніби чорновик, щоб не боятися допустити якоїсь помилки чи вирвати сторінку, тому що в звичайних скетчбуках я рахую всі сторінки, мені потрібно, щоб всі сторінки були на місці, і стараюся їх не виривати. Раніше я вивчала, як малювати ніс, очі, як їх правильно розташувати на лиці, і, можна сказати, я з цим дуже сильно затягнула, бо вже декілька місяців малюю тільки одну голову, лице і все. Тому я вирішила виходити зі своєї зони комфорту, навчитися щось нове, наприклад, там руки чи навіть ноги. І завести собі такий скетчбук-чорновик було просто найкращим рішенням, тому що я можу малювати все, що хочу, можу допускати помилки і не відчувати вину за це, виривати сторінки і не перейматися, що щось вийшло не так. На жаль, у мене є така невеличка проблемка, що коли я бачу якийсь скетч чи, наприклад, референс, і мені він здається класним, але потім я розумію, що він у мене не вийде, що я його не зможу просто намалювати, я його просто залишаю і знаходжу те, що я б могла намалювати. Насправді це дуже, можна сказати, недобре, тому що я так і далі залишаюся в своїй зоні комфорту, не хочу попробувати щось нове і не можу побачити, на що я здатна. Дуже було багато таких випадків, що я, наприклад, зберегла якийсь пін чи фотографію, яку б мені хотілося замалювати, але я довго не могла наважитись на це, тому що мені здавалося це такою тяжкою і неможливою задачею. Але коли мені було скучно, або я, наприклад, не знала, чим зайнятися, я знаходила цю саму фотографію, яка в мене могла місяцями бути в телефоні, і просто сідала, починала скетчити, стирати якісь непотрібні лінії, і в мене вони реально почали виходити гарно. І потім я сиділа і думала, а чому я не зробила це раніше?
Можливо, із-за того, що у мене був такий скетчбук, у якому я хотіла, щоб все було зроблено до кінця, щоб скетч був повністю закінчений, був повноцінним артом, щоб я підписала дату і все. Тому, на мою думку, завести такий чорновик скетчбук – це було геніальне рішення, тому що тут я не боюся допустити жодної помилки, малюю все, що хочу, навіть коли скучно, я просто сідаю, починаю щось малювати, і в мене реально виходять класні скетчі. А зараз буде такий міні-огляд на цей скетчбук-чорновик. Тут я намагалася вивчити світло, тіні і так далі. Оцей скетч я намалювала з голови. Це мій персонаж. Оці скетчі я малювала на швидкість на одному сайті, здається, за 5 хвилин. Оці ручки також. Оцей інший скетч я малювала просто так, з голови щось. Отут я намагалася вивчати анатомію, надіюсь, YouTube це не заблокує. Отут теж я намагалася руку намалювати. Далі йдуть ті скетчі, які ви бачили сьогодні на відео, які я малювала. І ще один, здається. Да. І рука. Ну і на цьому наше відео йде до завершення. Надіюсь, воно вам сподобалось. Отакі скетчі у нас получились. І моя вам порада: заводьте собі скетчбуки, чернетки і не бійтеся їх псувати. Всім дякую за перегляд. Люблю, обіймаю, до зустрічі!